Хворий дід з Червоної площі, новогарьовський блогер. Тим не менше, він знайшов відповідь. Відповідь, як відповісти на Курське СВО. Ось пішов третій тиждень, і ми думаємо, де та відповідь? Та, да, ось вона, ось. Значить, Путін всіляко вирішив применшувати значення операції Збройних сил України в Курській області. Думає, а може то торічний сніг, може ще поки серпень якось саме розсмокчеться. О ні, о ні, російські диктатори, це уже нікуди від тебе не піде і означатиме кінець твого правління, як би ти то там не думав. Правитель Кремля досі не звернувся до росіян, безпосередньо нагадує видання The Wall Street Journal, і продовжує дотримуватися, як ні в чому не бувало, робочого графіка. Військова операція Збройних сил України в Курській області поставила російську армію в скрутне становище. Щоб заспокоїти росіян, Путін вдався до добре знайомого сценарію поводитися так, начебто нічогісінько не сталося, але не зрозуміло, як довго спрацює цей геніальний прийом, аналізує The Wall Street Journal. Зазначається, що для багатьох вторгнення Збройних сил України в Росії завдало ще одного удару по аурі непереможності Путіна, яку він підтримував, прагнучи показувати Російську Федерацію як країну, що виступає проти західного панування. Однак, як зауважує аналітик Кейрл Джайлз, зараз у Російській Федерації намагаються зробити вигляд, що все нормально, що війни приходять, війни йдуть. Ви можете спробувати перетворити це на нову норму, але де провести межу в нинішніх обставинах, ставить питання аналітик. І коли події в Курській області все ж потрапляють, а вони потрапляють до ефіру російського телебачення, то коментатори там повторюють просто нікчемні заяви Міноборони чи то Мінвідступу Російської Федерації про військову перевагу Росії над Україною. А де вона, ми щось не помічаємо. А на обурення, якими просто зараз кишать і палають соціальні мережі росіян, невдоволення, питання до влади, де була евакуація, чому немає евакуації, чому нас обманювали, чому казали, що все нормально, чому ми зараз в Курську в самих халатах і домашніх капцях маємо стояти в чергах по матраци і їжу, тікаючи. Хоча їм би краще залишатися, бо наші Збройні Сили України поводяться набагато е, краще з російськими мешканцями, ніж взагалі їхня влада. Я зараз же не кажу про російські окупаційні війська, які завжди не проти бомбити свої ж землі. Так от кремлівські пропагандисти закликають всіх просто заспокоїтися. Тим часом Путін не звертався ні разу до нації щодо вторгнення в Курську області. Пам'ятаєте, він з листочка читав, пригадуючи назви Брянської, Білгородської, а особливо Курської областей. Як повилітало просто неочікувано. Путін продовжує дотримуватися свого звичного робочого графіка, пише The Wall Street Journal. А я скажу, що ні, незвичного. Путін зараз навпаки, він коли панікує, коли боїться, коли бачить, що вже на підступах до стін Кремля і до його бункера, або похід Пригожина вчора рік прийшов, як Путін прибрав його за той бунт та мятеж, або е, вторгнення Збройних сил України на територію Курської області. Тоді Путін лякається і починає їздити.
Починає бравурно показувати, що нічого не відбувається. Він активізовує навпаки свої робочі поїздки, бо до Азербайджана, як зауважують аналітики, він не планував їхати, але поїхав. Бачите, в Чечню Путін більше десяти років ні ногою, а тут і Беслан, і Грозний, значить, і приїхав мало чи не на місце свого злочину теракту в Беслані. До речі, завтра будемо обговорювати з Ахмедом Закаєвим, очільником а, уряду Ічкерії в екзилі. Тож, будь ласка, приходьте, друзі, на YouTube двадцять четвертого, поговоримо, для чого насправді Путін їздив до а, Чечні, що він клянчив у Кадирова, для чого дивився, як його а, робопончик, як його називають в соцмережах, син і злочинець Адам Кадиров стріляв з пістолі. Тож неодмінно все це розберемо. І чи показує це вкотре також слабкість, крихкість зараз і ненадійність кремлівського режиму, який мало чи вже не повзе на колінах до Кадирова, аби той дав йому хоч війська чи хоч щось. До речі, про те, як принижувався Путін в Чечні, ми вже поговорили з Ігорем Ейдманом, соціологом і політологом з Німеччини. Тож заходьте, будь ласка, на YouTube двадцять четвертого. Дуже цікава розмова і ще настрій вам гарантую підніме. А день сьогодні святковий, як не крути. The Wall Street Journal нагадує, що такий підхід Путіна служить для створення атмосфери нормальності для населення, яке демонструє ознаки зростаючої втоми від розв'язаної війни. Проте, як пише видання, Путін найімовірніше продовжить применшувати значення вторгнення Збройних сил України і навряд чи зараз звернеться до росіян. Він, як правило, прагне виступати, коли може повідомити про позитивні результати, а побед уже який рік шов, которых нет. Про це говорить консультант із британського аналітичного центру Chatham House Микола Петров.